Друзі, вітаю після довгої перерви. Мене так довго не було на каналі, що маю нагадати, що мене все ще звати Олексій Погорєлов, і це все ще не божі новини. Пропоную обговорити дві теми новорічних канікул, так би мовити, нашого пасивного дозвілля вихідних днів. Це скандальний новорічний випуск «Вечірнього кварталу» та російський серіал «Слово пацана». Я розумію, що новорічний виступ дев'яносто п'ятого кварталу вже давно минув, гнівні коментарі та численні ролики і дописи в соцмережах вже написані, записані, вже набрали свої тисячі переглядів і теж забуті. Я не хочу просто витягати цю історію поганих жартів про дівушку Сі Скадовські, струшувати з неї нафталін заради того, щоб обуритися іще раз. Ну, направду, я не обурювався, тому що я не обурююся кварталом вже дуже давно. Їхні чергові зашквари мене не дивують, ну і навіть не викликають сильні почуття. Ну, квартал, такий квартал. Але ті сімдесят плюс відсотків виборців президента Зеленського, які, по суті, обирали нашого, нашого хлопця з кварталу, як і їхній президент, за ці чотири роки сильно змінилися. А от квартал ні. Він взагалі не змінився, тому обурення і роздратування найбільше виникають у колишніх симпатиків. Днями я наштовхнувся на коментар пана Віталія Портнікова про сутність єврейського гумору в Радянському Союзі в контексті кварталівського скандалу. Гадаю, це дуже свіжий погляд, власне, заради цього, заради цього погляду і згадую оцей підзабутий новорічний виступ несмішного гумористичного колективу. Гумор потребує контексту, пише Портніков, має національність. Тому ми можемо, наприклад, захоплюватися витонченістю англійського гумору, але сміятися над ним ми, скоріш за все, не станемо. Український гумор не викликає сміху, наприклад, у Портнікова, а от єврейський гумор не заходить його українським друзям. Портніков згадує, як щойно з'явившися на екрані вже українського телебачення часів незалежності, дуже швидко втрачала позиції програма «Джентльмен Шоу», як суто одеський єврейський гумор, який за великим рахунком не торкав українців. На початку дев'яностих я по інерції дивився випуски цих гумористів, але Сіма та Яша, здається, залишали мене байдужими. Мені було незрозуміло, про що вони жартують, та й хто вони такі, я себе з ними не ідентифікував. Але повернімося до країни тюрми народів, яка репресивно стирала національність, в якій репресіям піддавали навіть гумор. Це і не дивно, бо гумор – це прояв свободи. Отже, переслідували Зощенка, в табори відправили Остапа Вишню. Тільки єврейський гумор і був представленим а, зі сцени, з великої сцени. Він єдиний зміг вижити, бо містив в собі подвійне, а іноді потрійне дно. Зовнішньо незагрозливо звучав для начальства, але водночас зчитувався народом. На сцені виступав єврей Аркадій Айкін, а тексти для нього писав єврей Михайло Жванецький, одеський єврей. В статті Портнікова є цікавий пасаж про гумор великого порту Одеси, який дозволяв цьому гумору вижити навіть при совєтах. Тобто портовий гумор розвертався в різні боки. А от як же Тарапунька і Штепсель? Вони виразно мали національні риси, однак звучали на радянській естраді. Власне, тільки у форматі недолугого і смішного українця хохла Тарапуньки, над яким сміявся та іронізував старший брат великорос Штепсель, такий гумор був дозволений, навіть схвалений. До такого гумору нас заохочували і всі роки клубу веселих та кмітливих, ка ве ен, да, російською, ка ве ка, є тому підтвердженням. Із дитинства я пам'ятаю, як мене різанув оцей жарт.
Леонид Данилович! Помолчите вы! Помолчите! Вы что, не видите? Я сейчас обращаюсь к человеку, от которого зависит моя, да что там моя, судьба всей Украины! Владимир Владимирович.
Тепер довелось би відмиватися після перегляду кожного випуску цієї програми кастрованого імперією гумору. Рецепт успіху команд з національних окраїн, свідомий шлях самоприниження та або нівелювання своєї самості. На цьому в значній мірі був побудований квартальський гумор, що дозволяло команді займати високі місця на московській сцені. Минуло тридцять років незалежності України, в тому числі десять років війни проти Росії, в тому числі два роки повномасштабної війни, а квартал продовжує тиснути в ту саму кнопку гумору і дивується, чому це не спрацьовує. У вибаченні представників дев'яносто п'ятого кварталу читається явне нерозуміння, чому люди обурені. Звісно, вибачте, але ж це просто жарт, це ж смішно, говорять вони. Ні, не смішно. Менш талановиті варіації гумористичної моделі Тарапуньки не смішать українців, вони обурюють. Залишається питання, яка частина із тих сімдесяти плюс відсотків, які кілька років тому проголосували за нашого парня-кварталівця, зараз відвертається від того, що їх колись смішило, з чим вони себе ідентифікували. Яка кількість цих людей відвернулися? Напевно, квартал не зміниться, і його сценаристи вже після двох років повномасштабної війни продовжуватимуть писати жарти в стилі тупі хохли, кривлятися на тему українства, ніби їм знову треба нести сценарій на затвердження до Олександра Маслякова. Але українцям це вже буде не смішно, бо гумор не працює поза народом і його контекстом, а саме там знаходиться квартал.
Цілком логічно після такого українського медіапродукту, українського медіапродукту переходити до російського серіалу. З дещицею сорому зізнаюся, що я подивився «Слово пацана». Мене заінтригував шалений резонанс в російському середовищі і такий самий шалений хейт в українському. Останньою краплею було те, що до мене підійшов син і запитав: папа, а що таке чушпан? Еге ж, їхня пропаганда працює дуже сильно. Я знаю, що хайпувати на тему, як воно ай-яй-яй дивитися бандитський серіал країни-агресора, треба було раніше. Але менше з тим, давайте тезово поділюся головними висновками різної міри самоочевидності. Перше, хочу відмітити абсолютно комсомольську риторику в українському середовищі щодо тих українців, які переглянули серіал. Пам'ятаєте максиму? «Сьогодні слушаєш ти джаз, а завтра родину продаш». От так само зі словом пацана, якщо ви українець і ви цей серіал передивилися. Але варто задаватися питанням, чому так багато українців подивилися російський серіал? І чому так багато українців публічно виразили своє фе тим, хто цей серіал подивився? Тому що відбулося впізнавання своїх міст, своєї реальності у свої дев'яності. Моє дитинство проходило в дев'яності в Херсоні, в Луганській області, і я нічого такого не бачив, нічого не впізнав, не пригадав. Можливо, тому що Україна не Росія, а може це заслуга моїх батьків, Бога, книжок, в які я все дитинство заривався. Однак під будь-яким роликом в Ютубі, в українському Ютубі, який чи хвалить, чи хейтить, чи аналізує серіал, є сотні коментарів впізнавання. Це притягнуло людей до перегляду, і це водночас акумулювало ненависть. Бо Україна – це не Росія, бо ми геть інші, але чому тоді я це впізнаю? Не повірите, надибав чимало коментарів зі Львова, які впізнавали показане в російському серіалі. Це ж вони не до суспільства, це вони не до люди. У них відбувалося і відбувається страшне насильство, але я це впізнаю і відмежовуюся від цього впізнавання ненавистю, відкиненням, забороною. У сьогоднішніх росіян є два головних історичних міфа, які стали їхньою реальністю сьогодні. Це Велика Отечественна, а значить, оце перманентне «можем повторить». Установка, яка сьогодні сіє смерть в Україні, і за великим рахунком їм байдуже, де і з ким повторять, точніше, проти кого повторять. А другий міф – це дев'яності, крах великої страни, банди, паяльники і утюг як засоби ефективної комунікації, голод, тотальна фрустрація, приниження, відчуття приниження. Із цього стану їх вивів Путін, тому показане провалля в дев'яностих для свідомості росіянина – це чітка вказівка «голосуй за Путіна».
Радій, що краще так, ніж назад в дев'яності, тому серіал постійно містить цей неоголошений підтекст. Путін врятував нас від цього жаху, і якщо він піде, нас знову занурять, затягне в цей жах дев'яностих. Тобто Путін має таке сакральне значення. Водночас присутня романтизація героїв. Ось він вмирає на руках своєї коханої від кулі мента, і ти вже забуваєш, що перед цим він вбив п'ять людей. Росія – країна кримінальної культури, умовно кажучи, половина тут сиділа, половина охороняла, згідно з їхнім же епосом. Від тюрми, де від суми не зарікайся, популярність музичного жанру блатняка, бандитських серіалів та книг, вся побутова культура пронизана кримінальним. А значить, кожен в цьому суспільстві має розуміти, що тюрма – це одна із опцій для кожного. Ще один крок, і ми опиняємося в установці, що саме найкращі, найсміливіші, найпринциповіші опиняються за решіткою. І ще один крок, і малолетка вже малює АУЄ в під'їзді. Для такого суспільства треба знімати фільми, де герой-злочинець розплачується. Так, але при цьому його не шкода. Зі словом пацана не так. Вбитому герою можна співчувати. Фільм показує реальність, де тобі треба прибитися до стаї, яка тебе захистить, яка дасть тобі гарантію виживання. Саме тому інший головний герой вступає в банду, щоби не бути чешпан, чешпаном. Перепрошую, забувся. Коли третій головний герой здає своїх спільників по банді міліції і вступає в комсомол, багато з наших коментаторів побачили в цьому прорадянську пропаганду. Мені здається, це хибне твердження. Цим продовжується оця лінія, яку дуже жорстко і неухильно накреслює режисер: без стаї ти ніхто. Ти не можеш просто вийти з однієї банди і залишитися людиною, яка належить сама собі. Ні, ти маєш вступити в іншу банду, в даному випадку комсомол, який захищатиме тебе, з яким у тебе з'являється шанс, шанс вижити, вижити, будучи просто людиною. В світі серіалу неможливо. Це дуже характерно для російського кінопродукту, який влучив в нерв суспільства. Людина в Росії не може належати сама собі, як тільки вона звільнилася від диктату однієї жорсткої стаї, вона не думає повернути контроль над собою собі. Вона шукає іншу стаю, щоби віддати волю, свободу, всю свою особистість комусь сильнішому. В форматі російського кримінального жанру неможливий побіг із Шоушенка, в якому людина в найскладніших життєвих обставинах в повноті належить тільки собі і відчайдушно за це бореться. Тут герої радіють можливості віддати свою волю колективу, стаї, банді, комсомолу. Можливо, це Друге дно в серіалі є таким опозиційним режисерським висловлюванням, а можливо, це накреслення шляху для росіян, адже на третьому році війни вони вже перестали ставити собі питання, а що ми робимо в Україні, а навіщо воювати? Відповідь просто проста і очевидна. За пацанів, які вже померли, які помирають, які страждають, які в окопу. За пацанів. Ніхто вже не згадує про те, що на них би напали, якщо б вони першими не напали. Слова демілітаризація, денацифікація вже давно забуті, вони воюють за гроші, так, але також за пацанів. Тримаються за свою стаю, бо за межами стаї нічого немає. І тоді серіал є просто дзеркалом суспільства, а тому подекуди викликає ілюзію глибини.